До 27 листопада в мистецькому арсеналі демонструють вплив на маси одним лиш плакатом. Український центр культури та мистецтв дослідив, що українці уявляють радянський плакат таким. Насправді ж існував самобутній український плакат, який сміливо виходив за межі червоної зірки.
Что это был плакат невероятно вот нахальный, сильный, резкий и талантливый. Мы всегда шли в контексте как бы абсолютно европейском. Всегда. С 20-х годов. И это четко видно абсолютно по вашей выставке.
Ну, в принципе, выставка достаточно-таки яркая, я бы даже сказала, эмоциональная.
У нас це дуже корисно, багато читаємо про історію цих плакатів.
Передусім, це мистецтво інтелектуальне. Без символу та підтексту не існує українського плаката.
Якщо за радянських часів воно було розраховане на масового глядача, то ось уже в роки перебудови кожен з плакатів звертається до конкретної людини.
Без этого отклика зрителя, собственно, и плаката было этого украинского не было такого активного и такого большого. Это явление существовало. Мы не можем это явление забыть, мы не можем пройти мимо.
Плакат – парадоксальне мистецтво, яке продовжує жити. Змінюються технології, способи втілення ідеї, проте функція впливу на маси лишається.